Вот здесь у нас даже, ну, соседи, все платят, все платят.
Любов мешкає у цьому гуртожитку майже 40 років. Каже, 30 серпня в будинку відключили світло за борги. Дев'ятиповерхівка не газифікована, ділиться жінка, тож зараз не може приготувати їжу чи помитися. Вимушена гостювати у рідних. Каже, комунальні платежі завжди сплачує вчасно. Минулого місяця навіть проплатила електроенергію наперед.
Выключили, это было 10 часов, кажется, утра, и потом просто не включили. На все общежитие стоит один лічильник. Я получила деньги, заработала, оплатила, значит, мне должны все подавать. Как харчеваться здесь, если все электрическое?
Олександр, сусід Любові, розповідає, щодня доводиться ходити пішки на сьомий поверх. Їсть у кафе, бо в холодильнику давно все зіпсувалось. Чоловік придбав акумулятор. Завдяки цьому, каже, вечорами зі світлом.
Мені, може, не дуже важко, тому що я молодий, а от людям, які пожилого віку, їм дуже важко підніматися, особливо на дев'ятий етаж. Багато людей, можливо, і не платить, тому що у них, може, і роботи нема, може, є такі, що і живуть дуже бідно. Я лично оплачую всі комунальні послуги в повному обсязі.
Голова ОСББ Світлана каже, після підвищення тарифу на електроенергію третина мешканців гуртожитку перестала сплачувати за світло. Борг у майже 100 тисяч гривень зібрався за кілька місяців. Світлана зверталась до постачальника електроенергії, аби дали більше часу на сплату боргу або дозволили розрахуватися частинами. Однак 13 серпня надійшло повідомлення від ДТЕК про відключення електроенергії.
Я хотіла погодити, щоб від'єднали хоча б місця загального користування або ліфти, або те і те, ну не мешканців.
У прес-службі компанії «Ясно» кореспондентам Суспільного повідомили, для відновлення електропостачання мешканці гуртожитку мають сплатити 100% боргу та вартість послуг з відключення та підключення.
ОСББ систематично порушує умови оплати та затримує платежі. Через це енергетики змушені були неодноразово обмежувати електропостачання у гуртожитку. Зараз мешканці заборгували майже 97 тисяч гривень.
Голова ОСББ Світлана каже, нині вдалося перерахувати електропостачальнику більше половини суми боргу, завдяки тому, що мешканці гуртожитку погодились сплатити за світло авансом. Додає, кімнати боржників, які не хочуть платити, від'єднають від загальної електромережі. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.